Ганна Броніславівна незряча. Вже другий рік жінка користується послугами Хмельницького благодійного фонду «Карітас». На допомогу до неї приходить соціальний працівник.
Вона мої очі, вона все. Ми приходимо в магазин, ми все вона мені показує, все вона мені дає помацати, все вона вибере, все вона розрахується при касі. Ну, все. Дома, що б там не було, що б там не, я не сказала, вона ніколи не сказала, що я не можу, чи я не встигаю, що завжди вона зробить те, що я прошу.
Робочий день соціальної працівниці Олександри Гордійчук розпочинається о 9:00. На місці жінка не сидить, адже за день має відвідати та надати допомогу шістьом пенсіонерам.
Що людина потребує? Вона сьогодні може хоче, щоб в кімнаті поприбирати, і в магазин сходити, вікно деколи помити раз в рік вона хоче, тому що вона цього не може зробити. Вони хочуть спілкування. Ти миєш посуд, ти їм допомагаєш. Даже, чесно кажучи, такі вроді неочікувані, а були запитання от перед Паскою, кажуть, ми хочемо, щоб ви нам допомогли спекти Пасху. Ну, буває по-різному.
Соціальні працівники працюють з самотніми людьми похилого віку, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Спочатку було важко, а зараз дуже це все добре проходить і ми вже спілкуємося, вони нас чекають, вони чекають нас і хочуть з нами спілкуватися. Це люди похилого віку. Я так вирішила, що це треба працювати з такими людьми і їм допомагати, бо їм це дуже потрібно.
В рамках проєкту «Домашня опіка», що діє на базі благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ», працює 6 соціальних працівників. Нині вони опікуються майже сотнею пенсіонерів.
Люди, які отримують допомогу, це особлива категорія людей. Це люди похилого віку, старшого віку, люди з інвалідністю. І вони зазвичай є ізольовані, тому людина має в перевагою є освіта соціального працівника або медична освіта. Але протягом усієї роботи всі соціальні працівники систематично проходять підвищення кваліфікації.
Соціальні працівниці кажуть, їх робота не з легких, та саме вона надихає, аби допомагати людям.
Всі прекрасно знають, що це є найважчий напрямок. В першу чергу це є людина, людина зі своїми відчуттями і емоціями. Тому в першу чергу соціальний працівник має допомогти собі. Бо чим ти наповнений, тим ти передаєш людині, якій допомагаєш. Це є універсальна людина, яка має орієнтуватися в побуті, в законодавстві, безпосередньо налагодження контакту з різними установами, лікарнями, соцзахистом, пенсійний фонд. Я говорю про нашу категорію.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.